Друзі, всім привіт.
Іванка теж дивиться коня.
Гості, гості, підписники, глядачі мого каналу. Приїхали з Любомиром Васильовичем провідати Санту, подивитися, як, як кобила змінилася за той час, як в нас їх, як в нас її нема. Та йдемо, виведемо на дорогу, оглянемо. Приїхали ми у Великі Дідушичі, до того газди, що була Берта. Берта була від Маші, та? Перша лоша від Маші, від Маші тої, що е, радянська кобила, така дерешка. У Березові, та. О, веди на дорогу. У травні їй кобилі буде чотири роки. Вона була у нас літо, ну, пару місяців була вона у нас. Відстановилася Самсоном, і ось вже повних шість місяців кобила жеребна. Кобила жеребна. І то вже видно, що той, видно, що кобила жеребна. Рішили. Добре, стій тут з краю. Рішили вам познімати таку кобилу.
Василь, йди на воду.
Кобила, кобила вогонь.
Ти теж боїшся?
Кобила вогонь. Я! Кобила фест.
Воно два спробую.
То є дочка Султана. Султана того, що син Харіка. Така кобила. І ось я вже тепер минуло початок, початок січня минуло шість місяців, як кобила вже відстановлена Самсоном. То ми територіально знаходимося в Великих Дідушичах, Стрийський район, Львівська область. Зима, зима у нас конкретно сі взяла, і при неділі вирішили з братом заїхати вам познімати,
Добре, ще не їду.
вам познімати таку красуню.
Р. А.
Фест. Фест кобила сі поміняла в кращу сторону. Перед зробився файний вихор, де тут стоїть в неї. Файно. Низько. Я! Кобила жива. Я її пару раз запрягав з Самсоном. І один раз вона з королем була запряжена. Ну так, на перші рази вона непогано. Непогано ходить. Бачите, який крок має. Ставить ноги так, як треба. Складена кобила суперова. Тут за нею доглядають дві жінки, бо газда є в Чехії. Газда в Чехії. І так. Кобила суперова. Ю! Р, р. Розумна кобила на, вона на шнурку ходить, ходить суперово. Якби кобила така, може, могла би і продатися кобила, якщо би когось інтересувало неспішно, якби, якби когось інтересувало за добру суму грошей, то могла би кобила продатися. Номер газди я залишу в описі. Фест, стойка тут. Стойка фест. Видно, що кобила вже жеребна. Тут вже екземпляр має бути такий відповідний по Самсону і по, по тій кобилі. Я ще зараз шлію на неї попробуємо накинути. А?
Там взяли шлюз.
Ага. Може, тут натягнемо, я принесу.
Ну, дай принеси сюди.
Так, друзі.
Дай Боже.
Що ви вже кінь не торгуєте?
Ми тут із конем.
Один стрибає тут.
Чим то відніс на автобус? А.
Так, друзі, ми маємо тут таку свою.
Купив? А. Я в шоці. Добре. Василько, на. Не я кажу, там.
Так вона
Ага.
Вона його не їла.
Треба, треба трошки попустити ще.
Якщо що.
Чуть-чуть.
А.
Шлея туга.
Маленького.
Я на край.
А.
Таксі. Так.
Саша.
Цей кінь просто сам таксі, правда?
Я вже тобученько тут.
Цей кінь такий, як таксі, правда? Так, правда? Можна запрягти і буде такий таксі. Кінь, але такий таксі.
О.
Так.
О. Так.
Ой,
Так, ну, таке. Та шлею треба ще регулювати під кобилу. Шлею ще треба регулювати під кобилу, але нічого, дивишся на кобилі суперово.
А.
А ну, Люба, пройдися.
Зараз що за количество?
Во. Або дай я пробіжу. Так. Тут ще є такий хомут. В нім ходила Берта. У тім хомуті.
Так що така, ось така кобилиця. Фест кобила зробилася. Зробилася кобила фест. Моща. Якщо, якщо би когось інтересувала така малишка, могла би піти до хорошого газди. Вона є тут в добрих руках. Добре її доглядають кобилу. Літом, літом вона до нас приїхала, була страшно, страшно худа, але нічого, кобила поправилась і та вже зовсім друга картинка. Зовсім друга картинка.
Назад машина є. Бери, є.
І мені сі видить, що кобила підросла трохи. Така, підтягнулася.
Назад ще.
Ще один. Машини трохи їздять. Трохи рух іде. Є. Є.
Бери.
Є. Доставка є в нас. Фест кобилані. Розміри тут має кобила двадцять п'ять ногу твердих. Твердих двадцять п'ять має. Ріст сто шістдесят три сто шістдесят чотири на лінійку. Ну і об'єм тут має, я знаю, десь два п'ятнадцять, напевно, об'єму має. Об'єм файний має. Правилася кобила.
Чотирьохрічна кобила. Давав султан файні, файні лошата, хоч то був вже помісний жеребець, але лошата в основному давав добрі. І ось будемо вже чекати на літо поповнення по Санті і по Самсону. А ну, Льова, дай, дай її назад. Назад. Назад.
Назад.
О, о. Має файний передок. Мечката кобила. Кобила мечката така, така як має бути. Мечки має фест. Ззаді. І ззаді теж мечката. Чистосенька. Доглядають кобилу добре. Так що ми будемо, друзі, завершувати. Від вас попрошу активності, поставити лайк, прокоментувати, як вам дана кобила, як вам султан, як жеребець, які лошата давав по собі. Не забувайте підписуватися на канал. Будемо далі вам знімати хорошого контенту. Ю! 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 А ну, давай назад. Ю! Супер. Так що, друзі, всім до зустрічі, до нових відео. Так, ми ще тут таке маленьке включення. Ми ще тут попробували хомут на, на кобилу. В тому хомуті їздила Берта. Берта їздила, і хомут на неї замалий. Ну і шлея була замала, і кантарка замала. Так що кобила мощна, як бачите. Маловатий чуть-чуть хомут.
Могла би їздити, але натиснув би її хомут. Буде, буде тиснути, ні, гортанку. Кобила така шията. Шию має фест карк. Так що така, така справа у нас сьогодні. Всім до зустрічі.